Найближчої суботи та у Вербну неділю в Україні переважатиме волога погода з періодичними дощами. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, у Карпатах та навкологірських регіонах очікується мокрий сніг. Лише в неділю в східних областях та в Криму опадів не очікується. В зоні діяльності атмосферних фронтів, які принесуть нам дощі, можливі перші грози. Не лякайтеся, попередила синоптик. Температура повітря, за її прогнозом, поки що істотно не мінятиметься. У більшості областей України очікується +9, +14 градусів. На сході та в прилеглих до сходу областях від +12 до +17. У західній частині все ніяк холод не вдається виштовхати. 8-9 квітня передбачається +6, +11 градусів. Вночі навіть ще затримаються невеликі мінуси. Проте у вівторок там потепліє, розказала Наталка Діденко. За даними Погода Уніан, на вихідних в Україні очікується потепління. Підвищення температури особливо відчуватиметься на заході, де в останні дні була зовсім не весняна погода. Так, на вихідних там температура підвищуватиметься до +5, +12 градусів. Дощі продовжаться. У суботу опади накриють частину країни, а в неділю литиме вже практично повсюдно. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.